Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька сьме зась у Новоселиці, і я поклав корчму. Айно, я поклав уже готовый ганделик і просто хочу вам його указати. Чого йсе не відеоінструкція, бо я порозумів, што буде дуже довго. Аддека на стрімови, наприклад, клали сьме школу, і тото у ня заняло більш як 3 годины, і я собі даже не представляв, кілько бы то заняло, кобы я то робив у форматі відеоінструкції. Та нынька будеме сяк. Значить, туй є моя корчма, туй є наш ганделик. Ціла конструкція є розділена на два штокы. На первому штокови долу є сама корчма, на другому штокови жиє ґазда, тай має там іщи такі квартилі, де мож ся обстати на ніч. Пойте, побзираєме. Не творіть ся на вывіску, се просто 20-ый номер будовы, ож я їх нумерую за шором, ож яку за шором я йсе поклав. Нараз як зайдеме, та видиме сперед нами там барна стойка, і є у нас пять столиків. Чотири столикы сякі на пять людей, і єден меншый столик на двох людей. Такый май романтичный, кідь так можу повісти. За баром найдеме три филі пиття, можеме собі представити, што даяка паленка, пиво, та якыйсь коньяк, вадь штось такоє, вадь вино, штось такоє май дорогоє. Закусити найдеме кексы, булі, мнясо, хліб, доста скромно, айбо што вы чекали від простого ганделика? Туй ся в основному п'є, а не їсть. Ха-ха! Но. Дале, туй за баром повністю функціональна робоча місность. Маєме туй місто, де мож помыти чебря. О, між іншым, се дуже класна ідея, мож покласти туй мытоє чебря. Ацяк. Файно, файно. Ха-ха. Но, парада. Смітячка, шпоры печи. Туйка маєме, видите, сесі бодні на чопованя повні. Туй у нас є ще місто, де можеме держати продукты, які продає ґазда. Є у нас і пивничка туйка спрятана. Туйка буде авадь вино, авадь што тот ґазда май продає. Дале ідімте на другый шток. На другому штокови жиє ся. Значить, так як міста немного, а треба, обы туй жило много людей, та выхосновав им замісто стандартных стін прозоры.
Туйкы мож помыти ся, такый дуже скромный умывальник, убросятко. Туйкы жиє ґазда, і се май велика місность на другому штокови. У ґазды, ги видите, місность розділена на дві зоны. Зона спочивальня, спальня така. Туй ся спить, туй образ у нього, косиці, зелено, свіжо, файно. Друга зона у нас така мало май робоча. Туй, ги видите, має місто на всякі його тибуры, туй у нього робочый стіл, карты, бухгалтерія його. Ушытко туй на містови, так ги має быти. Но, айбо пойте побзираєме, де ся туй мож обстати на ніч переспати. Значить, по сьому калідорчикови найдеме цілых три номеры. Туй кідь завернеме, та єден доліва маєме. Такый доста скромненькый, може даже маленько тісный, айбо якый уже є. Доправа маєме ще май тісный, туйкы на чотири постелі мають лише єден варштак тай єдну бодню. А туйкы за дверима маєме вже маленько май просторый номер, у котрому є вже і май широкый оболок. На чотири постелі маєме доста много міста, а за ним найдеме ще єден, тоже такый дуже-дуже-дуже збитый. Айбо мусиме розуміти, ож у якыхось сьме реаліях, і се корчма десь зачатку 20-го стороча. Туй ся в основному немного людей обставуть спати, а кідь ся обставуть спати, та лиш люди, котрі путюють десь далеко, та й не просто люди, які путюють десь далеко, а люди, котрым ся нігде обстати на ніч. Айно, значить, кідь вы у 1928 годі ідете дагде із свого села гет, та вы ся скорше всього обстанете спати у другому селови, хіба што у своїй далекої родины, авадь людей, котрых вы знаєте. Рідше обстанете ся спати у оцякій корчмі, ги кой зад мене, айбо і тото сугубо тогды, кідь вы, наприклад, не знаю, торгуєте дачим вадь штось такоє. Мушу ще спомнити, ож туйкы у Новоселиці є у нас соляна баня, є у нас соляна баня і є у нас морськый порт, котрый выдсіть не видко, він там, выдкы ся возить сіль. Возить ся сіль, а в перспективі буде ся ще возити теракота, тигла, є у нас уже там фабрика. І споза того приток людей у Новоселицю буде май великый. І їм подаколи треба буде дашто дагде заїсти, дагде ся обстати переспати, і се будуть такі сезонні робітникы, котрі найдуть собі у сій корчмі што выпити по роботі, што заїсти по роботі і де ся обстати переспати. Та так они годні туй робити цілый тыждень, авадь даже два, а вже пак потім вертати ся домі. Но, на сьому нашоє шпацірованя корчмов у Новоселици кінчать ся. Пудписуйте ся на канал, дале будеме строїти руснацькоє село. Красно вам дякую, будьте здорові, майте ся.